На певному етапі нашої роботи ми побачили, що існує велика дотичність великої категорії людей різно, різних напрямків у питаннях допомоги Збройним силам України. Це відчувалось. І ми прагнули знайти якісь нові інструменти такої комунікації, які б об'єднали в синергію і, і дали новий поштовх для тої спільної роботи, яким ми займалися. Дуже важливо, ви дуже влучно торкнулись тематики, пов'язаної з тим, коли ви бачили, що люди військові, священники, народні депутати, представники громадського об'єднання, вони між собою спілкувалися, всі були зацікавлені і жили фактично в дискусії однією розмовою, а що зробити нового, як допомогти, як підставити своє плече. Тому е, форум, е, він якраз вдався. У цьому основна сутність оцього заходу, тому що в цій назві, по суті, е, є об'єднавчий такий початок всього того, про що робиться. І оце е, почуття піднесення, воно, воно дійсно має дуже-дуже важливе значення. І те, що ми сьогодні бачили, і те, що ми сьогодні відчували, знаєте, це знову ж таки нас повертає до такого дуже великого об'єднавчого процесу, який нас об'єднує українців в очікуванні великої перемоги. Але разом з тим ми повинні розуміти, що перемога в першу чергу кується на фронті Збройними силами України, представниками, які сьогодні були присутні з інших підрозділів Сил оборони України, це Національна гвардія, це прикордонні війська. І мені дуже, дуже приємно було сьогодні бачити оці такі зворушливі очі об'єднавчого такого процесу. Тому захід вдався, всім дуже велика подяка і слава Україні!